Цими днями у всіх римо-католицьких храмах планети по-особливому світло й урочисто. Мільйони людей вітають одне одного із чудесним святом народження Ісуса Христа. Аби зрозуміти усю велич цієї події, бердичівські брати-кармеліти пропонують заглибитися у Божий план спасіння людства. Все розпочалося у той момент, коли, прийнявши в себе Слово Боже, прийняла до свого лона Ісуса Діва Марія. Слово отримало свою першу літеру. Літерою другою стало Христове народження. Далі Слово поповнилося Ісусовою смертю та воскресінням, потім Христовим вознесінням до неба, де Він засів у славі Бога Отця. Закінчується формування Слова зісланням на людство Святого Духа, коли кожен отримав благовіщення.
Людина стає перед пропозицією залишитися своїми проблемами, залишитися своїми тривогами, страхами, немочами, хворобами, чи змінити. Так от, що потрібно зробити? Так як Марія, прийняти Святого Духа в своє серце. Зачати, можна сказати, це таке слово Отця, народити Ісуса якби в своєму серці. Пізніше Різдво – це був би аналог, що я від слів, від думок переходжу до діла. Тобто це Ісус реально народжується в моїй родині, в моїх стосунках, в моїй праці, в моєму оточенні, в моїх справах, конкретних вчинках. І це має розвиватися. Як далеко, аж поки не переможе світлом Воскресіння, силою Воскресіння все моє життя і все оточення, в якому я знаходжуся. Що це мені дасть? Дасть те, що Ісус колись мене покличе в небо і дасть мені нове тіло, і я зможу, так як Він, засісти в славі Бога Отця. Так що це свято, воно, бачите, воно показує, що Ісуса якби мало є просто по нього подумати, чи мало просто мати десь там в серці. Його треба народити.
Славлячи Ісусове народження, вчать священники, кожен має задатися питанням, а чи народив його я? А якщо народив, то що далі? Став щасливим на якийсь певний час і все. Адже сила Христа дала йому можливість змінити цілий світ, тож, можливо, і моє життя зміниться докорінно і назавжди. Різдво Христове – свято вселенського масштабу і водночас дуже особисте. Воно спонукає до замислень, воно спонукає до прийняття рішень. Аби зрозуміти, як народити Бога у своєму житті, служителі церкви радять згадати наступне. І Слово було у Бога, і Слово був Бог. Народження прийде через Слово.
Я маю вчитися. Спочатку я повинен пізнавати, я повинен зглиблювати це слово. Пізніше, зглибивши, зрозумівши це слово, я повинен вже його впроваджувати в своє життя. Тобто, якщо людина не читає Боже Слово, якщо людина не вивчає глибоко науку Христову і не присвоює її, в конкретній ситуації свого життя не впроваджує це слово, То зрозуміло, що вона не буде зростати. І вона залишиться як сирота сам на сам з проблемами. Що я бачу сьогодні в очах багатьох людей? Знаєте, страх і невизначеність. Останні події в нашій країні показали, що люди, не впевнені в завтрашньому дні. Багато людей. Багато людей задає собі питання, що буде, що чекає моїх дітей, має якийсь страх. І живе в такій тривозі. Так от, що можу побажати? Ну, пригадайте, що так як Христос не є сирота, має Отця, що кожен із нас не є сирота. Ми маємо Отця в небі, і що можемо до Нього прибігти як діти, просити Його допомоги. І так як Христос йшов по цій дорозі, ми можемо теж йти перемагати.
Людина мусить не забувати, вона не сирота у цьому світі, а возлюблена дитина Господа. Маючи переконання, що ти Божий син чи донька, куди легше йти життєвою дорогою.
Сьогодні, я думаю, це те, що реально нам потрібне, щоб кожен із нас індивідуально не дозволив, щоб страхи чи тривоги його перемогли. А пам'ятати, що навіть якщо наших людських сил немає, і навіть якщо ми бачимо, що, може, немає навколо людей, які б там готові, може, зробити щось там добре в нашому житті, ну, то в нас є завжди Бог. Пам'ятаємо про це.